Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав до центрального управління поліції Бонна. Німецькі правоохоронці мають високий рейтинг довіри населення. Реформуванням поліції українці прагнуть досягти таких європейських стандартів. Хотілося б дізнатися, скільки заробляють німецькі поліцейські, як вони заслужили репутацію непідкупних і на якій техніці вони працюють. Ну що ж, ходімо всередину і подивимось, як працює одна з найкращих поліцейських служб Європи. Guten Tag.
Guten Tag, Herr Dr. Mali. Herzlich willkommen.
Мене зустрічає перший головний комісар поліції Бонна Герт Петер. Моє враження відповідає поширеному серед німців уявленню про поліцейського як друга та помічника. Комісару Петеру 57 років, з них 38 він у поліції. Після знайомства комісар показує центральну диспетчерську кімнату дорожньої поліції.
Also, wenn der Kollege einen Anruf entgegennimmt oder dem ein Bürger einen Verkehrsunfall meldet, dann wird auf dem linken Bildschirm der Einsatzort eingegeben mit Straße und Hausnummer, mit der Kreuzung.
Коли колега отримує дзвінок від громадянина, який повідомляє про дорожньо-транспортну пригоду, на лівому екрані вводять дані про місце аварії та того, хто телефонує.
Der Name des Anrufers wird eingetragen, die Telefonnummer.
Система автоматично видає нам інформацію про те, хто з патрульних саме вільний і поблизу, і ми по рації викликаємо їх на місце ДТП.
Im Computer wird dann der Einsatzort ausgefunden und die verfügbaren Einsatzmittel werden automatisch angezeigt und können dann über Funk angesprochen und dorthin geschickt werden. Der Kameras des Polizeipräsidiums Bonn hier übertragen.
За допомогою схожої системи виїжджає і найближча до місця аварії швидка. У середньому прибуття медиків і поліції у Німеччині до місця ДТП відбувається за 15 хвилин. Цьому активно сприяють інші учасники дорожнього руху, які зобов'язані утворити рятувальний коридор. Обов'язково на місце аварії виїжджає ось такий мікроавтобус. У ньому є все необхідне для фіксації місця ДТП. Поки рятувальники і медики надають першу допомогу постраждалим, дорожня поліція регулює рух, аби уникнути подальших ДТП, і розставляє ці маркери для фотографування аварії для протоколу.
Hier sind Schlagspuren,
Уявіть, що тут сліди від ударів, розкидані уламки, їх усі ми відмічаємо в позначених межах зони ДТП і фотографуємо.
hier sind Trümmerteile verteilt, die alle von uns markiert werden innerhalb dieses Vierecks und fotografiert werden.
І щоб все це потрапило в кадр, звісно, необхідно підняти камеру вище.
Und damit das alles auf ein Bild geht, müssen wir natürlich in die Höhe mit der Kamera.
У цьому допомагає ось такий прилад.
Das machen wir halt mit diesem Gerät.
Дорожні поліцейські кажуть, що замість дрона їм простіше і дешевше зробити фото загального виду аварії за допомогою 5-метрового штатива і фотокамери на ньому. А ще патрульні возять із собою ведмедика.
Der hat keinen speziellen Namen.
У нього немає імені, однак коли ми перебуваємо на місці аварії і з'ясовуємо, що серед потерпілих є діти, які, звичайно, завжди багато плачуть, ми даємо їм цього ведмедика, щоб вони трохи заспокоїлися.
Aber wenn wir an der Unfallstelle stehen und finden dann bei den Unfallbeteiligten kleine Kinder, die natürlich im Regelfall immer sehr viel heulen, geben wir den Kindern diesen kleinen Bären, damit die dann etwas beruhigt sind.
І, як правило, це таки допомагає.
Im Regelfall hilft das auch.
Найшвидше і найлегше дістатися до місця ДТП мотоциклом.
Передавач у мене в шоломі.
Ist in der Helm.
Ось мікрофон.
Hier ist ein Mikrofon. Hier drin sind Lautsprecher.
Тут же в шоломі вбудовані навушники.
Und den bediene ich hier über diese Knöpfe.
Усім цим я управляю кнопками отут.
Hier unten. Unser Display vom Funkgerät.
А це дисплей рації. Усього 19 кнопок для синіх мигалок, сирени, сигналу зупинки.
Insgesamt 19 Knöpfe für Blaulicht, Martinshorn, Anhaltezeichen,
Ось рація.
das Funkgerät. Da habe ich hier meine ganzen Akten drin, die ich brauche, wenn ich draußen Unfälle aufnehme.
Є місце для актів, потрібних, аби документувати аварії, фотоапарат.
Fotoapparat
А тут речі для регулювання руху.
und hier die Sachen zur Verkehrsregelung. Ne?
Ось такий картуз, щоб мене розпізнали як поліцейського, коли я не в шоломі,
Die Mütze für den Fall, wenn man den Helm nicht drauf hat, dass man erkannt wird.
жезл та інше.
Polizeibeamte. Die Kelle zum Verkehr regeln.
Мені теж якось довелося мати справу з дорожнім патрулем. У Німеччині я на собі відчув одну унікальну властивість місцевих поліцейських. Ти їх на вулицях не помічаєш, допоки не станеться правопорушення. Вони наче відчувають, де буде проблема, і виникають як з-під землі. Я не користуюсь громадським транспортом і їжджу в Бонні на велосипеді. Лише двічі за майже 3 роки на цьому велосипеді у вечірній час не працювало світло. І саме ці два рази мене зупинили поліцейські на патрульному авто. Штраф за таке порушення 20 євро. Однак я чесно пояснював, що проблема сталася тільки-но. І мене відпускали з наполегливою рекомендацією штовхати далі велосипед пішки. Звичайно, трапляються і набагато серйозніші ситуації. Для цього у поліції завжди є з собою зброя.
Wir die diversen Waffenschutzfächer, jeder hat seine persönlich zugewiesen ist.
Ось шафки для зброї, кожна з яких має свій персональний номер.
Handfesseln, wie schon gerade erklärt.
Наручники.
Das ist ein Reizstoffsprühgerät, das ist unter dem Namen Pepperspray auch bekannt.
Це аерозольний розпилювач, більш відомий як перцевий спрей.
Dann gibt es eine Pistole mit dem entsprechenden Magazin.
Також пістолет з магазином набоїв.
Ich muss
Я повинен зарядити зброю для служби.
laden, die Waffe. So, und dann stecke ich die in das Holster und bin jetzt dienstfertig.
Тепер кладу пістолет в кобуру і готовий служити.
Von der Schusswaffe Gebrauch machen darf man nur bei einer gegenwärtigen Gefahr für Leib oder Leben.
Використання вогнепальної зброї допускається лише в тому випадку, якщо існує небезпека для життя.
Das heißt, wenn auf mich eine Waffe gerichtet wird oder auf jemand anderen, dann darf ich von der Dienstwaffe, also von der Pistole, Gebrauch machen.
Тоді я можу використовувати службову зброю, мій пістолет.
Шахраї, злодії і наркодилери спричиняють найбільше проблем у Бонні. Боннській поліції вдається ефективно протидіяти квартирним злодіям. Завдяки пильності сусідів, патрулюванню і досвідченим слідчим у 2017 році попередили кожен другий злам квартири.
Населення Бонна понад 300 тисяч людей. За криміногенною ситуацією це одне із найспокійніших міст такого розміру у Німеччині. Торік тут зафіксували найменшу кількість злочинів з 1996 року. Понад 80% німців довіряють своїй поліції. Так було не завжди. Після Другої світової війни у Західній Німеччині через нестачу кадрів у поліцію йшли служити ті, хто був поліцейським і за часів націонал-соціалістів і був причетним до злочинів режиму. Відтоді ситуація докорінно змінилася, і поліцейські заслужили довіру людей. За словами головного комісара поліції Бонна, початкова зарплата поліцейського, який тільки-но прийшов після навчання і практики, 2200 євро. З роками вона росте. На питання про корупцію відповідь чітка.
Uns ist es grundsätzlich verboten, irgendetwas anzunehmen.
Нам категорично заборонено приймати будь-що.
Wir dürfen keinerlei Geschenke annehmen.
Ми не можемо приймати жодних подарунків.
Da wir gar nichts annehmen dürfen, gibt es auch gar kein großes Vertun.
Це порівняно легко сказати «ні, мені не можна».
Es ist relativ leicht zu sagen, nein, ich darf das nicht.
Герт Петер прийшов служити у поліцію практикантом у віці 19 років.
Fünfter deutlich. Ende.
Теперішню молодь поліція землі Північний Рейн-Вестфалія, до якої належить місто Бонн, серед іншого заохочує йти до своїх лав і каналом на Ютубі. Це серія про тренінг екстремального водіння.
Oh, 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 oh. Das passt nicht.
Цікава деталь. У відеоблозі поліцейської можна розгледіти, скільки у неї однакових сорочок у шафі. А це перипетії чемпіонату із загартовування командного духу.
Ja, das sagt sich so leicht.
Серія про роботу в поліції знаменитої на весь світ німецької вівчарки. А ця мелодія щонеділі у вечірній прайм-тайм збирає мільйони глядачів Німеччини перед телевізором. Це поліцейський серіал «Рекордсмен Таторт. Місце злочину», який знімають з 1970 року. Популярні детективи про поліцію виробляють 11 німецьких регіональних телекомпаній. Кожна з них знімає серії про поліцію свого регіону. Для 1400 бонських поліцейських події серіалу «Робочі будні». Диспетчерська отримала черговий дзвінок, і патрульний виїжджає на виклик. Про інші сфери життя у Німеччині дивіться в наступних серіях. Пишіть у коментарях, що саме ви хотіли би побачити. До зустрічі!